Всім привіт. Ага. Ой. Так. Пішли грати дев'яносто дев'ять ночей. Угу. Угу. Один дев'яносто дев'ять ночей. Ням-ням-ням. Я сижу. Вот два малиночки. А, ну ж не бачите малинки. Аж ці. Оживлють мене зараз. Там козел. Хоча він не буде. Бу, оп. Не оживлють. Ой, блін. Блін. Ну, значить. Або виход. Добре, виходимо. Виходимо.
Ми вийшли. Зараз будемо грати ап. А ні, не будемо грати Брукхейвен. Граємо. Граємо.
Що, розрядився?
Угу.
Ну я ж просила, тримай на зарядці. Смердить якимось лікарством, га? Що ви тут робили?
Я нічого не робила. Мама, який у вас там день?
Дев'ятий.
Фу! Юстина
Дівчульки. Дякую.
дуже красиво. Мама!
Я все бачила, Софійка, не переживай.
Через двадцять п'ять секунд.
М-м-м.
Мама, я ще води потрібно.
Де Софійка, принеси води.
Ну не можу. Там більше води нема. Я боюсь.
Юстинка, там нема водички. Софійка, що наплювалася, там сміття було.
В смислі? А, ні.
Біжіть двоє, йдіть разом принесіть. Йди з нею бігом, бігом.
Ні. Ні. Ні.
Все, віддала телефон.
Ні.
Віддала телефон, а ти що думаєш, що це таке?
Ні.
Ні, все.
Не можу.
Тоді я покладу в тебе на справжню бур...
А куди?
бургер.
Нема такого великого бургера.
Пуркаля, пуркаля.
На, на, на,
На. Булочку беремо.
на.
<laughs> А ну віддай. Щіпан. А ну віддай.
А ну тихо ша.
Срачуля. Гу- А ну віддай, срачуля голова. Віддай, срачуля гола.
Не навідать, Радюня. На дивись твій корочик. На корочик. Е, дивіться, диви.
Іди звідси.
Ха-ха.
Мартинко, Боже. Так.
Я собі взяла гігантський топор.
Яке гігантське топор.
Мішок. Ага, жрачки то нема. Все сожрали. Мені не лишили.
Юстинка може. Ну, бляха. Ой! Це твій язик?
Ні, ось.
Фу! Іди звідси. Іди звідси. Я тепер тобі ще тебе. Фу! Мама! Мама, скажи їй щось, що вона на мене не плювалась.
Не фукай. Юстинка, так не гарно, доця.
О, моя фрацюля! Я срацюйка! <laughs> Що таке? Що смішного? Я граю так джи. Бляха-муха. Я навіть закинути не можу.
В смислі, бляха-муха?
Бо.
Бляха-муха, бляха-муха. Що це таке, Софійка?
Віка, диви.
Пудна.
Віка, диви.
Дев'ятнадцять. Ой. Юстина!
А не чіпай мене, вовк чуть не зжер.
Пі.
Ну нащо таке робити?
Пі. Може, не можу. Я навіть,
Все, я не буду з тобою грати.
я навіть закинути не можу.
Як ти така. Золотий сундук тут має бути, Юстинка, будь ласка.
Сама ти золотий сундук.
Ні, ти мій золотий сундук.
Я сама золота сундучка.
Що, що?
Золота золота сундучка.
Ух ти, дивись, яке мені дали зірочку.
Да, девочка?
Зараз покажу, чекай, бо я в двері не вписалась.
Капібарі коко.
Все.
Так, дівчатка, зараз покажу, що гвалт, що кіпіш якийсь.
Покажи дівчинку.
Мама через.
Сама ти кіпіса.
Мама через.
Ти кіпіш в мене.
Не ти кіпіс.
Тихо.
Сама ти
Сядь, не товчися по мені, ну.
Тихо і тихо.
Все, я з тобою не граю.
Не падай.
А, вон мене вовк жере, тікай! Сядь нормально.
Не можу зі мною пограти.
Зараз пограю, буде день народження.
Зараз. Ні.
Вже немає день народження. От зараз я помру, буде на твоїй совісті. Ясно? Юстинка, дивися, що мені попалося. Дивись.
Покажи, що, й- що тобі попало.
Бачиш, ось така штукенця, бачиш, як у окультиста.
Два.
Покажи.
Зірка, чи як воно називається?
Звезда утра.
Булава. Угу. Де мій йогурт? Ж хочу, він там розлився.
Во. Ні, а. То все тільки через мене.
Де вона водички?
Що воно.
Шуруй по волю.
Ні.
Бігом.
Води, води, води.
Бігом!
Пішли, Юстинка. Пішли швидко. Швидко. Швидко.